Сьогодні у селі Солошине Горішньоплавнівської громади поховали загиблого старшого солдата Збройних сил України Олександра Говоруна.
На сільському кладовищі Солошиного Горішньоплавнівської громади зібралися майже всі односельці, щоб провести в останню путь Олександра Говоруна. сорокаоднорічний старший солдат Збройних сил України Говорун загинув, захищаючи територіальну цілісність і суверенітет нашої держави під час повномасштабної агресії Росії. У серцях рідних і близьких Олександра ніколи не загоїться болюча рана втрати. Підтримати громаду у тяжку годину приїхав міський голова Горішніх Плавнів Дмитро Биков зі своїми заступниками.
Шановні рідні, близькі, друзі, колеги загиблого. Гіркою звісткою прийшло в нашу громаду сповіщення про загибель нашого земляка, старшого солдата Збройних сил України Говоруна Олександра Михайловича. Народився Олександр дев'ятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року в селі Солошино. Після закінчення Солошинської середньої школи у дві тисячі другому — дві тисячі третьому роках проходив строкову військову службу в лавах Збройних сил України. Потім продовжив службу за контрактом. Через рік повернувся до цивільного життя. Працював на підприємствах Кременчука. двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року був мобілізований на російсько-українську війну. двадцять першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання обов'язків військової служби старший солдат Збройних сил України Олександр Говорун героїчно загинув. Світла і вічна пам'ять про подвиг Олександра Говоруна назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України. Слава Україні!
У скорботі із тугою прощалися із загиблим односельці.
Від імені працівників Солошинської школи, в якій навчався Олександр Михайлович, від імені його однокласників, громади села Солошиного, дозвольте висловити щирі співчуття родині покійного.
Нехай Солошинська земля, яка сьогодні приймає в обійми тіло Олександра Михайловича, буде для нього теплою, м'якою ковдрою. Нехай Господь дарує йому Царство Небесне, адже він захищав нашу країну.
Синьо-жовтий стяг як символ держави, яку до останнього подиху захищав Олександр, військові передали на вічне зберігання його родині. Старшого солдата Збройних сил України Олександра Говоруна поховали у рідному селі Солошине.